Легкої води та швидких секунд. Це красномовне гасло вже не вперше у поточному році символізує старт офіційних змагань за підтримки Криворізької федерації плавання. Відтак, перша декада лютого ознаменувалася проведенням юнацького чемпіонату міста, а боротьбу за нагороди вищого гатунку визначав лише найкращий особистий результат кожного плавця.
Цель этих соревнований – отобрать в школах именно тех спортсменов, сформировать команды, которые будут выступать на Украине. Они еще не участвовали где-то 99% в чемпионатах Украины, поэтому говорить о том, что они из себя представляют, можно будет только после Украины. Сейчас эти ребята прошли просто украинские там городские турниры, они только, только выходят на этот уровень.
У змаганнях взяли участь плавці з 9 спортивних організацій міста, крім «Локомотиву». З метою зміцнення дружніх стосунків та обміну тренерським досвідом до нашого міста завітала команда спортсменів з Дніпропетровського обласного училища фізкультури. Через це чемпіонат отримав статус відкритих змагань.
Очень гостеприимно принимает, всегда часто приглашают, мы к себе приглашаем, устраиваем турниры совместные. Также по итогам этих соревнований, если изъявляя желание, тренера могут с нами работать, то есть для повышения уровня спортсменов, работают с нашим училищем, и наши спортсмены, допустим, вашего города занимают высокие места на международных соревнованиях.
Загалом відкритий чемпіонат Кривого Рогу серед юнаків об'єднав до участі близько 300 спортсменів. До регламенту спортивного заходу були включені дистанції на 100 і 200 метрів та 400 вільним стилем, що дозволило учасникам перевірити рівень підготовки перед більш відповідальними турнірами цього спортивного сезону.
Занимаюсь я уже 3,5 года. Честно, нравится очень плавание. В этом году будет, по моему возрасту, чемпионат Украины. Надеюсь, первое место я займу, добьюсь.
Мы хотим сказать нашему тренеру спасибо за то, что он нас так тренирует, волнуется. Эти соревнования для меня важны тем, чтобы я порадовал тренера и свою команду.
Спортивна складова відкритого чемпіонату міста з плавання серед юнаків розрахована на 2 дні. Визначення призерів та переможців змагань відбудеться цієї суботи. А наприкінці березня, початку квітня кращі плавці цієї вікової категорії матимуть шанси представити Кривий Ріг на чемпіонаті України. Він пройде у Білій Церкві.